Вони поважають мене. Дозвольте мені сказати вам, Путін пережив зі мною пекло. Він пройшов фальшиве полювання на відьом, де вони використовували його та Росію. Росія, Росія, ви коли-небудь чули про цю угоду? Це було фальшиво, це був фальшивий мисливець Байден. Це була афера Байдена. Я вам зараз хочу сказати, хлопці, те, що ви бачили на цій прес-конференції, те, що ви бачили, що відбувалося в овальному кабінеті від президента США і віце-президента, так неповажно ставитись до нашої країни, говорити з ним із союзником так, як це зробив Трамп, то я скажу вам зараз, республіканці та Конгрес, вам краще розпочати чортовий імпічмент, бо той чоловік ганебне лайно.
I'm going to tell you guys right now, what you seen in that news conference, what you seen take place in the Oval Office from the President of the United States and the VP is so disrespectful to our country to talk to an ally the way Trump did. If I'm telling you right now, Republicans in Congress, you better get the fucking impeachment going on because that man is a disgraceful piece of shit. To sit up there and simp so fucking hard for Vladimir Putin and talk to Zelensky the way he did.
Сидіти там і так страшно слухатись Володимира Путіна і розмовляти так із Зеленським, як він це робив.
Impeach him now and remove him immediately.
Імпічментуйте його зараз і негайно усуньте.
Monitor out.
Думайте!